Зараз вам покажу е, цікаві цукерки желейні. Відкриваємо. Тільки в Польщі такі продаються, більше ніде я не бачу. Ось так от воно виглядає. Відкриваємо. Вроді би на перший погляд нічого дивного, так? Звичайна желейна цукерочка. Але дивіться, що там всередині відбувається. Магія. Швабра-кадабра. Тілім-бамбілім. Цукерочка превращається. Дивіться. І мішутка звідти вилазить.
Матвеем.
Мішуточка.
Только там ножки остались.
А діткам буде цікаво такі цукерочки. Тобто. І там е, з різними смаками, і різні там у нас.
Дай заковырю.
Бачите? І зелені, і оранжеві є ще. Ну, це, в принципі. А, зелена і оранжева тільки, да? Більше нема других?
М?
Других не було?
Не, були. Только...
Там вони різні є, да?
Да.
Ось така от прикольна цукерочка. М-м. Добра всім, па-па.